Друзі, привіт! А давайте сьогодні разом порахуємо побутові прилади. Скільки пральних машинок? Вірно, дві. Скільки вентиляторів? Чотири. Скільки електроплит? Три. Скільки пилососів? Шість. А скільки прасок? Вісім. Скільки холодильників? Вірно, один. Скільки фенів? П'ять. Скільки електрочайників? Сім. Скільки кухонних комбайнів? Дев'ять. Скільки настільних ламп? 10. Молодці, друзі! Ви все порахували вірно.